Не забуваємо про акційні ціни на Донфенги 244 люксові. Ось такий тракторець на широкій резині 22 на 24, передня 6,5 на 16. Передні противаги 80 кг, це вони є не пустотілі, повноцінні. Такий новий дизайн капота, захист від болота, резиновий коврик, 4 передачі впереду назад плюс повишені, понижені. Передній міст включається механічно, двохшвидкісний вал відбору потужності. Блокування диференціалу, ось тут педалька, управління задньою навіскою, стоянкою гальмо автомобільного типу, ручний газ, нова панель, широкі крила, потужний гарний тракторець. І такий тракторець можна зараз придбати по акційній ціні 6950. Так що не тягніть, поки є ще трактора. Ціна дуже хороша на хороший трактор. Чекаю на ваші дзвіночки.